Начальства на митниці нічого не робилося, але для того, щоб не надавали нам інформації, хоча я ніколи не питався про ту інформацію, вона мене не цікавила, я знаю це в інтернеті і в газетах. Коли депутати Львівської обласної ради заявляють, оце теж велика проблема і велике питання. Депутат обласної ради теж в Галінфо назвав, що деякі депутати кришують митницю. То хай він прийде на сесію і скаже, які це депутати кришують митницю. Мене це найбільше турбує сьогодні. Можливо, це і їхніх дітей треба за це наказувати, що вони роблять такі поступки. І коли чому я задав запитання, в мене була розмова з начальником митниці, начальником Державної митної служби, з його помічником. Так я задав запитання, а чому ви не перевірите Одесу за 2008-2009 рік? Чому ви не перевірили львівські склади, де розмитнювалося м'ясо по ціні якихось відходів чи шкірок? Чому ви яблука не перевірили, де теж все розмитнювалося по тарифах, Бог знає яких, копієчних, держава втратила від того мільярди. І коли я назвав Одесу, вони почали тремтячим голосом питати, що ми знаємо, що ви знаєте про Одесу. А знаємо про Одесу, що за цей період одна коробка коштувала зверху, так називається контейнер, який приходив в основному з Китаю, до 40 тисяч доларів вони підняли таку ціну. Оце все йшло на кишені, це все йшло на хабар. І коли ми це підрахували, за рік держава втратила 2 мільярда доларів. Тільки через один пункт. Одеса порт. І коли ми почали це все робити, отак воно і почалося. І потім почалися репресії. Так в мене з помічником, помічник потім набрав, от в присутності наших депутатів, був дзвінок мені, каже, а ви знаєте, що зробіть, пане Блавацький, щоб не звільнили вашого сина? Напишіть заяву, що ви відкликаєте свій голос за те, що ви не голосували за відставку пана Калєтніка. А я кажу, а яка мотивація? Я кажу, хто це мені таке буде говорити? Він каже, а ви напишіть. Далі по тексту напишіть, що ви відкликаєте свій голос в зв'язку з тим, що ви вивчили ситуацію, що робота на митниці покращилася. Я кажу, шановний, я якраз почав вивчати ситуацію, моя комісія починає вивчати. То ви на мільярди доларів обікрали Львівщину. Ви один бюджет, обласний бюджет області забрали за 2 місяці.